Валентина Татаурова проживає у будинку на вулиці Чураївни у Полтаві. Цей двір – один із тих, який увійшов до плану прибудинкових територій, дорогу якого планують відремонтувати цього року.
У мене син приїжджає, так він не може приїхати, навіть щоб мене забрати, тому що я ходжу плохо і этот саме. Оці ями не дають проїхати ні одній машині. На в'їзді чуть-чуть отремонтували і там на в'їзді, а отут поміж домами проїхати невозможно. Ні таксі, ніхто не всі відказуються їздити.
Протягом 2023 року у Полтаві планують зробити поточний ремонт асфальтного покриття 178 вулиць та 56 дворів. Таке рішення ухвалили на сесії міської ради 10 березня. Згідно з програмою розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою, орієнтовна площа поточного ремонту 106 тисяч метрів квадратних.
Також запланували поточний ремонт провулків, площ та бульварів міста. Згідно з програмою, бульвар Щепотьєва – одна з найбільших ділянок, яку мають відремонтувати. Тут треба зробити понад 2,5 тисячі квадратних метрів асфальтного покриття.
Якість дороги, бачите, одні канави та бугри. Що тут за це? Тут немає взагалі дороги ніякої. Недавно зробили і, коротше, убивати ту ходову в машині. Тому і машини їздять потихеньку.
Згідно з програмою, на ремонт вулично-дорожньої мережі потрібно 110 мільйонів гривень, а на прибудинкові території – 20 мільйонів гривень. Фінансування на це спрямовуватимуть з бюджету громади, каже Юлія Горочаніна.
Більшу частину статей витрат ми дофінансовуватимемо протягом року. Прийнята рамкова програма, де базово вказані об'єм робіт, який необхідно виконати. І потім протягом року ми обов'язково її будемо змінювати і доповнювати, в тому числі адресами, які підлягають ремонту. У військовий час капітальні ремонти неможливі, на жаль, але поточні ремонти ми можемо і маємо, власне, виконати.
Перелік доповнюватимуть після звернень людей, каже Юлія Горочаніна.
Це або звернення безпосередньо до ЖКХ, або звернення до комісії, або власне обстеження у ЖКХ. Управління ЖКХ просто прописує власну пропозицію на нашу комісію і до депутатів міської ради, що ми пропонуємо такі дороги відремонтувати. Те, що стосується старостинських округів, там більша частина, основні проїзні дороги – це дороги, які є в обласному підпорядкуванні обласної агенції місцевих доріг.
Усього площа запланованих ремонтних робіт становить майже 130 метрів квадратних.
Ось я тут живу, я тут їжджу. Куди тут об'їхати? Вон поломана лівньовка, а тут дороги таке, це, ну, ви самі бачите, водою позасфальтувало. Ну, хочеться по цій багнюки їздити.
Коли почнуть та завершать роботи, наразі невідомо. Валерія Рибалка та Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.